Мої вітання! Спортивна вікторина. Грай, думай, перемагай! Хто стоїть на воротах у футболі? Штангіст, боксер, воротар. Правильно, воротар. Що зайве? М'яч, ракетка, морозиво. Морозиво. Чому важливо розминатися перед тренуванням? Щоб швидко одягатися, щоб уникнути травм, щоб не нудьгувати. Правильно, щоб уникнути травм. Які рукавички потрібні боксеру? Теплі зимові, медичні, боксерські. Звісно, боксерські. Що це за вид спорту? Потрібна команда, яка бігає по полю за м'ячем та намагається забити гол у ворота. Волейбол, баскетбол, футбол. Так, це футбол. Розглянь уважно картинку і скажи, хто тут зайвий. Балерина, бо вона артистка балету. Питання для роздуму. Чому займатись спортом корисно для здоров'я? Аудіовідповідь та малюнок про улюблений вид спорту чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення! До зустрічі!